Марафоні для вас працюють інформаційні команди «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». Мої вітання. Рятувальні роботи в Селидовому тривають. З-під завалів дістали тіла двох людей. Ще одну людину шукають. Про це повідомляє Де Ес Ен Ес Донецької області. Рятувальники вже розібрали сімдесят вісім тонн будівельних конструкцій міської лікарні, в яку напередодні влучила російська ракета. Неспокійно було і в інших населених пунктах області. Росіяни з авіації та артилерії накрили Авдіївку, Вугледар, Курахово та Сіверськ. Під потужними обстрілами також і Часово-Яворська громада, там зруйновано десять будівель. На щастя, протягом доби жертв серед цивільного населення немає. В Україні зафіксований дефіцит електроенергії, тож Укренерго закликає до свідомого та економного споживання. Фахівці називають причини. Одна з основних – це збільшення попиту через різке похолодання. Також частину енергоблоків досі відбудовують після влучань російських ракет і дронів. А ті, що вже відновили, не можуть витримати додаткове навантаження і навіть таке, як було до пошкодження. Впливають на ситуацію недостатні обсяги імпорту електроенергії з Є С. Щоб не спричинити додаткове навантаження, громадян просять не вмикати зайві прилади, особливо з настанням вечора, інакше не обійтись без відключень. Вже другу зиму без електрики і газу жителі села Кам'янка на Харківщині готуються зимувати у зруйнованому росіянами селі. Заживити населений пункт поки неможливо через щільне мінування. З тисячі двохсот людей, які мешкали в селі до війни, нині трохи більше п'ятдесяти. Є ті, хто повернувся додому з-за кордону, попри руїни. У Кам'янці немає ні магазину, ні аптеки. Як зимуватимуть? Наша Тетяна Доцяк далі.
За декілька кілометрів від Ізюма Кам'янка, яку розрізає траса на Бахмут, на в'їзді банер із написом «Благаємо, допоможіть відбудувати село». Тут не знайти вцілілої хати, ця амбулаторія тепер чи не єдиний осередок цивілізації. Її відкрили нещодавно.
сто двадцять на сто.
Та люди приходять сюди і погрітися, і зарядити телефон, і почути новини. Вже рік і дев'ять місяців у селі немає ні газу, ні електрики.
Я живу аж на другому краю села. Оце приходиться ходити. Я машину взяла, тому що в мене ще й ноги ж болять, артрит колін. А, а телефон, телефон треба зарядити, оце тільки йдемо сюди.
Пані Наталія повернулася з евакуації з Румунії, хоч її дім зруйнований ворожими обстрілами, і зимувати доведеться в літній кухні. Їй хотілося додому до нестями.
Тож прибираю, прибираю, все, до ладку доводю. І, і вдома вечором віддихаю, та так мені хорошо на душі лежу. Думаю, як мені хорошо, що я вдома.
До амбулаторії приїздять із сусідніх сіл по ліки і памперси, які видають безкоштовно. Це подружжя із Синичиного, села за п'ятнадцять кілометрів. Своєї амбулаторії там немає, ні магазину, ні аптеки, як і у Кам'янці.
Добре, що волонтери допомагають, то вугля дали, то дров дали, ну, продуктами снабжають. Раз у неділю хліб привозять.
Двічі на тиждень у Кам'янку з Ізюма приїздить медсестра. Тут був і її дім. Окупанти все знищили, тому переселилися до райцентру. Така ж ситуація у кожного, каже. Селяни приходять не тільки лікуватися, скільки ділитися болем.
Люди такі пригнічені, що просто, ну, я інколи людей не взнаю. Не, ті, що були до вій- до війни, і ті, що зараз, це зовсім другі люди.
До повномасштабної війни тут були фермерське і рибне господарство, школа, дитсадок, церква. Чи не в кожному дворі худоба, розповідає Степан Швець. Він охороняє руїни колись потужного аграрного підприємства. Росіяни знищили зерносховище, збіжжя вкрали, що не встигли, спалили.
Оце був склад під пшеницю. Оце, дивіться, який він, це поверх, все було забито пшеницею. Ну, його підпалили. Пшеницю підпалили.
Росіяни?
Да. Він думав, що ми на коліна станемо. Ні, ні, тако не буде.
Так само було і в інших селах тоді окупованої Харківщини. Чоловік твердить, Путін хотів влаштувати в Україні новий голодомор. Росіяни вирізали всіх корів, свиней, курей, Кам'янку бомбили з авіації, нищили артилерію, розстрілювали з танків. Найближчий сусід у Степана тепер аж за кілометр звідси.
Це тут жили рашисти. Жили у мене тут у підвалі.
Обійстя пана Сергія зруйноване, чим міг залатав літню кухню, щоб хоч якось перезимувати.
Двері це с- снарядів е, рашистів. Е, Тут ж у нас же ж снарядів таких м, мільйони.
Одноосібник обробляв поля, мав велике господарство. Тепер у нього лише з десяток курей. Подарували волонтери. Яйця несуть?
Несуть. Зараз я не знаю. Ось тут, а, ой, може, ті- воно не видно, буде то, темно, може. Ось три штуки зараз знесли.
Важко повірити, що до війни тут жило тисячу двісті людей, каже Сергій. Нині за день можна і не побачити живої душі. Біля людських будинків надписи «Міни». Восени сюди зайшли сапери, але розмінувати до кінця не встигли. Сусідні села енергетики заживили, до Кам'янки не дійшли, тож вже вдруге селяни зимуватимуть без електроенергії. Нині тут проживає зо півсотні людей. Пані Тетяна з сусідами єдині на все село, хто днями справлятимуть новосілля. Будинок з панелей звели віряни.
На, на слідучій неділі поставлять булер'ян. За три дні построїли, а тепер же всякі каналізацію треба. Ну, погодні умови не дозволяють каналізацію, воду проводить.
З вікна її нової оселі видно руїни рідного дому. Сльози в жінки самі ллються.
У нас Кам'янка дуже хороше село, дуже. І було і буде. Я надіюся, що буде.
Провести електрику їм обіцяють лише наступного року. Крім замінованості, енергетики враховують ступінь руйнації мереж і кількість жителів, що проживають у селі. Люди впевнені, тільки-но заживлять Кам'янку, сусіди повернуться, щоб відновлювати власні оселі і відроджувати село. Тетяна Доцяк, Даніїл Сліж, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
Блогеру Мирославу Олешко, який втік з України за кордон і звідти закликає чоловіків ухилятися від служби в армії, повідомили про підозру. Про це сповістила прес-служба ес бе у. За словами правоохоронців, Олешко перетнув кордон на підставі фальшивої довідки військово-лікарської комісії у серпні цього року. Виїхав після того, як була підтверджена його придатність до військової служби. За кордоном він систематично публікує відео і дописи, в яких дискредитує призов на військову службу у Збройних силах України. Підозру йому оголосили за двома статтями Кримінального кодексу – перешкоджання законній діяльності Збройних сил України та використання підробленого документа. Сам блогер прокоментував це повідомлення у Фейсбуці, справу вважає сфальсифікованою. У Львові вимагають повернути Українській греко-католицькій церкві територію поблизу собору Святого Юра. Йдеться про нижню частину митрополичих садів, площею понад два гектари. З відповідним зверненням нещодавно звернулися міський голова Львова разом із депутатами до президента, голови Верховної Ради та прем'єр-міністра. У радянські часи там встановили вежі, які глушили радіозв'язок. Нині їх вже немає, але право власності на ділянку так і залишилося за Державною службою спецзв'язку. За історичну справедливість і повернення території виступає церква, бо місце особливе. Саме тут, у митрополичих садах, впродовж сорока трьох років молився Андрій Шептицький.
Був Радянський Союз, і наша Українська греко-католицька церква була в підпіллі, багато єпископів, священників були вивезені. Відповідно, майно, яке належало церкві, було розформоване державою в той момент.
Так було і з територією біля собору Святого Юра. На початку дев'ятнадцятого століття тут був мальовничий парк із трьома терасами. Нині церква має доступ лише до верхньої частини садів. Сім років тому територію облагородили, і нині це популярна локація для львів'ян і туристів.
Тут проводяться, продовжуються проводитися різні заходи, культурні, духовні якісь речі. Тобто ми десь це відкриваємо для всіх, і відповідно в планах є відкрити також і нижню частину для усіх.
Та поки вона за кам'яною огорожею. У радянські часи там встановили вежі, які глушили радіозв'язок. Їх вже прибрали, адже територія, до якої входить Святоюрська гора із садами, внесена до спадщини ЮНЕСКО. Після проголошення незалежності України земля автоматично залишилася в держвласності. Правонаступником стала Державна служба спецзв'язку. Чиновники неодноразово зверталися до Держспецзв'язку щодо передачі території, однак жодної відповіді не отримували. Побоюючись, що ласий шматок забудують, в мерії направили звернення до президента України, голови Верховної Ради та прем'єр-міністра із закликом зберегти територію митрополичих садів.
Починають крутитися забудівельники. А може ми би щось там. Я говорю, хлопці, ви що, з глузду з'їхали? Це ж духовне серце Львова. Зупиніть цей спецзв'язок. Зупиніть тих місцевих керівників.
Ну, наразі реакції немає. Звичайно, що ми в суді будемо відстоювати нашу правду спільно з церквою, тому що це земля митрополита Шептицького, центр Львова.
Натомість у Держспецзв'язку переконують, що неодноразово мали діалог із представниками міської ради стосовно передачі земель церкві у законний, на їхній погляд, спосіб. Вони хочуть окремого звернення до Держобладміністрації і натомість такої ж ділянки в іншому місці.
Ми розуміємо вірян, розуміємо, що це за місце, і ми хочемо, у нас є такі е, думки, щоб передати цю землю в законний спосіб. Ми неодноразово це з ними проговорювали. Крім того, нам треба забезпечити виконання бойових завдань, які виконуються на, в тому місці, там, де є відповідне обладнання і так далі.
У Львівській мерії наголошують, Держспецзв'язок землею користувався, але документів про право власності не мав, тож посилаються на земельний кодекс, за яким митрополичі сади повинні належати місту.
Жодних документів на цю ділянку оформлено не було. Відповідно до земельного кодексу, якщо на якусь ділянку не оформлені документи, вона вважається землями комунальної власності, крім тих земель, де знаходяться об'єкти державного майна нерухомого. На цій земельній ділянці таких об'єктів не було і станом на сьогодні немає.
Поки триває судова тяганина, в греко-католицькій церкві сподіваються на історичну справедливість і повернення землі площею понад два гектари, адже ця територія має особливе значення. Саме тут, у митрополичих садах, упродовж сорока трьох років молився та набирався сили Андрей Шептицький. Історики кажуть, він дуже любив це місце.
Ми десь зі своєї сторони апелюємо про історичну справедливість повернення цієї території, вона є трошки більшою, аніж верхня частина садів. І десь плануємо також, якщо і та історична справедливість буде, відновити і на загал розширити для вільного доступу львів'ян, вірних Української греко-католицької церкви.
Мирослава Соколовська, Володимир Улюк, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
Укрзалізниця готується до нового року. Отже, двадцять четвертого перевізник розвиватиме і внутрішні, і міжнародні маршрути. Зокрема, на сайті компанії анонсують два нові рейси з Луцька. Потяги відправлятимуться з обласного центру Волині у напрямку Львівської, Івано-Франківської та Закарпатської областей. Також на залізничній мапі з'явиться поїзд Дніпро-Хелм зі зручною стиковкою в напрямку Варшави. Такий маршрут буде на чотири години швидшим, аніж через Перемишль. Щоб розвивати хабове сполучення через станцію ЧОП, запустять міжнародні потяги ЧОП-Відень та ЧОП-Прага. Загалом Укрзалізниця на наступний рік призначає чотирнадцять нових рейсів, одинадцять з них внутрішні та три міжнародні. Крім того, передбачено покращення дев'ятнадцяти наявних маршрутів по Україні.
Автошколи доступні для всіх. Програму з підтримки та соціалізації людей з інвалідністю та адаптації військових запрацювала в Україні. Без бар'єрів – це проєкт, започаткований першою леді Оленою Зеленською. Його почали впроваджувати у п'яти містах. Це не звичайні автомобільні курси, а комплексна соціальна послуга держави, яка допоможе людям з інвалідністю скласти тести та отримати посвідчення водія. Усі автошколи відкриті на базі вишів Міністерства внутрішніх справ. Кам'янець-Подільська школа за півроку свого існування вже випустила майже сотню учнів. Троє людей з інвалідністю вже отримали права.
На відстані у населеному пункті.
Важливу тему попереджувальних знаків на дорогах викладач Олег Сазонов пояснює за допомогою сурдоперекладу. У класі автошколи знаходяться учні, які не чують. Філія Харківського університету внутрішніх справ, що після початку Великої війни виїхала до Кам'янця-Подільського, стала п'ятою в Україні, де започаткували автошколу для людей з інвалідністю. Микола Шарпацький завдяки цим курсам здійснив свою давню мрію – сісти за кермо. двадцятитрирічний студент коледжу не чує з дитинства, але любить мандри, дорогу та техніку.
За кермом почуваю себе нормально.
Доступні автошколи – це змішані інклюзивні групи, для яких облаштовані сучасні класи та автомобілі.
Машина знаходиться це тільки на коробці автомат. Коробка автомат. Ручне управління для людей, які не працюють ноги. Вот. Вони сідають, газ, тормоз.
За одинадцять тижнів, з яких чотири теорія та сім практика, майбутні водії мають вивчити усі правила дорожнього руху. Та найважливіше, чого навчають на спеціалізованих курсах, що на дорозі усі рівні. І саме для цього започаткували проєкт «Без бар'єрів».
Це за ініціативи першої леді Олени Зеленської створені ці курси. На сьогоднішній день є п'ять автошкіл. Розуміємо, що агресія Росії відносно України не стихає, продовжується. Людей з інвалідністю більше є.
Усі автокурси відкриті на базі вишів Міністерства внутрішніх справ. Слухачами безбар'єрної школи можуть стати усі охочі. Потрібно надати копію паспорта, коду та медичну довідку про те, що людина не має протипоказань для керування авто категорії «Б». Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрів, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Це всі новини на цю мить, але марафон «Єдині новини» триває, тож до зустрічі за п'ятнадцять хвилин.